Дональд Трамп завжди вихвалявся, що зробив себе сам, а за все життя у батька позичив лише один мільйон долярів, які згодом віддав з відсотками. Але американська преса, газета New York Times, у свій час ще в дві тисячі вісімнадцятому році з'ясувала багато цікавих фактів. Вони написали, що вже в три роки Трамп заробляв двісті тисяч долярів на рік, у вісім років він був мільйонером, а після випуску з коледжу його річний дохід становив один мільйон доларів. Газета написала, що загалом президент отримав від батька щонайменше чотириста тринадцять мільйонів доларів США в перерахунку на нинішні гроші. Більшість із них через незаконні схеми. Хто ж був цей батько? Батько американського президента Фред Трамп, відомий забудовник і власник в імперії нерухомості. Син німецького мігранта Фрідріха Трампа, у двадцятих роках минулого століття він почав забудовувати Нью-Йорк і згодом став мільярдером. Фред Трамп доклав багато зусиль, щоб налагоджувати стосунки з бюрократичною машиною Нью-Йорку, завести купу друзів серед впливових чиновників, юристів і заробляти великі статки. Він був дуже роботящим, казав, що сон – це найнепотрібніша річ. Зі збільшенням статків Трампа-старшого росли і суми податків, які він повинен був сплачувати Сполученим Штатам. Але бізнесмен був шустрий. Він не хотів просто так віддавати гроші і вигадував різні схеми в обхід закону. Здебільшого через перекази своїх зароблених грошей на членів родини. Спершу Фред Трамп зробив своїх дітей, їх у нього було п'ятеро, бенефіціарами фонду, який отримував гроші від оренди землі. Потім передав дітям ще декілька житлових будівель, які здавалися в оренду. Загалом він переписав на дітей понад тисячу квартир. Водночас податок на дарування майна не заплатив. Яким чином йому вдалося ухилитися від сплати податків, The New York Times з'ясувати не змогли. Після закінчення коледжу Дональд Трамп став працювати у батька менеджером, консультантом, власником землі і банкіром. Фред давав синові позику за позикою, багато з яких той не повернув. Дональд брав у батька гроші на машину, на зарплати співробітникам, на купівлю акцій і гроші для своїх перших офісів на Манхеттені. Фред Трамп не просто підтримував свого сина, по суті він його повністю утримував. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих Дональд Трамп опинився у скрутному становищі, не міг виплатити кредити, які взяв на будівництво. Відтак Фред своєму бухгалтеру передав чек на три з половиною мільйони доларів, і той на всю суму накупив фішок у казино, яке належало Дональду Трампові. Але так і не зробив жодної ставки. За законом такі дії вважаються нелегальним кредитом і караються штрафом шістдесят п'ять тисяч доларів.
Ну окей, але решта суми то зайшла до Дональда, правильно? Найбільшу схему для відмивання грошей Трампи вигадали на початку дев'яностих. Вони заснували компанію, яка мала займатися купівлею і постачанням технічних товарів для будинків Фреда Трампа. Але вона була просто посередником, через неї проходили поставки вже зроблених закупівель. Компанія лише робила націнку на чек від двадцяти до п'ятдесяти відсотків. І в такий спосіб Фред Трамп поступово передавав своє майно дітям. Крім цього, штучно завищені чеки він використовував як аргумент для підвищення орендної плати для мешканців. Журналістам не вдалося з'ясувати, скільки саме грошей відмили таким чином. Однак відомо, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році компанія-посередник приносила кожному з дітей по дві цілих дві десятих мільйонів доларів на рік. Як стверджує The New York Times, основну роль в організації цієї схеми грав саме Дональд Трамп. Після смерті Фреда його діти отримали один мільярд доларів, а відтак мали заплатити державі близько п'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів податків. На той час спадщина у США обкладалася податком п'ятдесят п'ять відсотків. Натомість, завдяки різним нелегальним схемам, Трампи заплатили лише п'ятдесят два цілих дві десятих мільйона, тобто п'ять відсотків від суми. Самі Трампи все заперечили. Їх адвокат сказав, що звинувачення в New York Times стосовно шахрайства та ухиляння від сплати податків – це на сто відсотків брехливі і вони дискредитують просто президента Трампа. Ну, це було ще тоді, в вісімнадцятому році, в його першу каденцію. Від імені родини Трампів також з заявою виступив молодший брат президента Роберт. Він сказав, що ми подали відповідну податкову декларацію, а також сплатили всі податки, а жодних інших коментарів щодо того, що відбулося ще двадцять років тому, не буде. Від каналу «Самий Сік». Дональд Трамп іще той ділок. Хоча він народився вже багатим, фактично казково багатим, але він завжди хотів бути ще багатшим і ніколи не зупинявся перед можливістю збагатіти. Не чекайте від нього якихось високих ідеалів. Цей дідуган любить тільки гроші і себе. З цього і треба виходити тим, хто хоче із ним мати справу.